Вітаю вас на каналі Літературна Чаклунка. Сьогодні ми продовжуємо історію жінки, яка вчиться бачити себе не очима інших, а очима своєї душі. Це друга частина церівни, де її внутрішній голос стає трохи гучнішим, а сумніви ще глибшими. Якщо в цьому тексті ти відчуваєш себе, залиш серце під відео кілька слів у коментарях. Домашні роботи. Сповняю спільно з сестрами. Отак От мені ніколи не можна вивести тітку з критичного настрою супроти мене, вдоволити її хоч чим, тим. І це зле і того не вдала, і сього не зрозуміла. Мені лише страх жаль стане, і я знов мовчу. Ні, мені вже годі поронитися Чи в тобі кров замерзла, а уста заніміли, що ти ніколи ні сміхнешся і ходиш, мов та ледова краля? Загомонить тітка насмішливо на мене. А гуляю я, розвеселюся з молодшими, рознесеться подекуди і сміх мій городом. Так і почую зараз, не знати, до чого ті сміхи, до чого ті безститні авантюри. Чи, може, тому, що на світі так тяжко жити? То, мамочко, лиш тим можна дуріти, в котрих нема ні совісті, ні чуття. Пояснює Лена, моя ровесниця. А тітка всміхнеться і потакне головою. Справді, чула я раз, як говорила тітка до вуйка, а того я й до смерті не забуду. Доля з нами поступила дуже несправедливо. Окрім турботи, будучність власних дітей, маємо ще клопіт з Наталкою. Чудний це обов'язок, мілечку. І звідки, питаюся, приходимо ми до нього. Як ти до того приходиш? Про себе я вже й не споминаю. Я не журюся нею, мілечку, не журюся ані цятеньки. Для мене останеться це дівчат раз на всіх, де лише накиненою чужиницею, хоч у моїй груді б'ється тепле серце. Але ти. З того, що вона, дитина твоєї сестри, не виходить, щоб ти кривдив свої діти, бо то, що я видаю на неї, могла би лучше видати на свої діти. Врем'я, нехай би вже там долихай й виростала собі, коби мала який гріш, а то нічого. Що ж бо значить ті чотири сотки і тих кілька срібних ложечок та тих прочих лахів, що остались їй по твоїй матері і її родичах? Окрім того, мілечку, вона не симпатична. О! Я предвиджую, предвиджую таленьку моїх синів. Я знаю вже відтепер, що вона накинеться одному з них на карк, а як ні, то вчепиться одної з дівчат. А вони, звісно, добрі, то й будуть їй терпіти. Ти гадаєш, що ні? Я гадаю, Павлинко, що ні. Я не журюсь нею. Вона віддасться. Ти не вважаєш, Павлинко? Вона гарна. Гарна? Ха. Приглянься лише, будь ласкав, блищать тій красі, тим довгим родавим косам котрих ніяк по модному не укладеш на голові, тому чисто кридяному лицю з тими зеленими нелюдськими очима. І скажи тоді, чи вона гарна. Ти не дивись, що в неї уста такі червоні. Це хвороблива червоність. Зате в неї в лиці. Ні, цятеньки крові, пригадай лиш собі, яка я була в її віці. Ти забув уже, мілечку, що мене молодіж, не звала інакше, як Марія Тереза. Я була гарна, я визначалася майже всіма, але вона. Окрім того, вона страшно зарозуміла Ти не бачиш? Вона й головою не поверне в ту сторону, де знаходяться молоді люди. Очей не підведе. Одним словом, незносне створіння і ритує і дразнить мене на кождім кроці. Придивись, наприклад, скільки вона повечірка гуляє і чи який молодий хлопець сяде біля неї балакати, Все лиш якісь старші вештаються коло неї. Це правда, відповів вуйко сумовито, вона подобається більше старшим. Мені вже кілька разів прийшлося від старших почути. У вас дуже інтересна сестріниця. Видиш? ній є щось, що відпихає молодіж. Дивись, як наша леночка розмовляє з молодіжю, як її хлопці роєм обступають, а дивись на неї. Ах, мене не раз аж розпука обгортає, що вона зветься моєю своячкою. Оногди я говорила їй, щоби була супроти мужчин приязнішою, привітнішою, не поводилася, як та статуя мовчлива та із спущеними віями. Відстрашуєш, кажу їй, і найглупішого данцера від себе. А вона, мілечку, матінко Божа, витріщила тоті свої очиська на мене. Кров бухнула їй в лице, з лютості, розуміється. Устами лише так по-своєму згірдливо рушила і не відповіла ні одним словечком у вікно на вулицю та вміє й годинами дивитися або романи інші безбожні дурниці читати. Недавно знов знайшла не я книжку під її подушкою в постелі. Ну, почула вона вже своє. Тобі, мілечку, я все прощу, але що ти дозволив їй книжки читати, того не прощу тобі ніколи. Ти, мабуть, бабою останешся во віки». Годі, душко, годі, чого й рятуватися, втихомирював вуйко, спокійно, як це було в нього в звичаю. Я в вдень Ангела не хотів нічого відмовити. Так як і своїм дітям, а вона й не просила більше, як лише того, щоби в вільних хвилях і по домашній праці могла читати. Коли має вільну хвилю, то не гаптує або шиє, але вона, хоч яка велика й здорова, то й до того не здатна. Правда, до читання то лише сядь собі вигідно, дивися перед себе і вважай щоб замість одної картки не обернути на раз двох. Боже мій, Боже, з тої дівчини не вийде ніколи щось порядне, хоч би їй не знати, скільки не праці й науки завдавала собі з неї. Ну ну, нехай уже невелике діло. Вона сирота її, бачиш, одна з тих істот, над котрими добрі люди мусять. І без любові мати милосердя. Я вийдеш. я її люблю. Люблю, Павлинко. Мені здається, що вона добра дитина. Впрочем, все ж таки вона донька моєї однісінької сестри. Лише, що правда, коби то хлопець, а то дівча. А як же дівча? Гуменіла тітка, а то камінь дома. Коби хоч що то, кажу, були і родичі лишили, а то нічого, хоч буком гони. Я не знаю. Мабуть, кожний крайцар, що заробили, проїдали. Та де проїдали, Павлинко? Парохія була худа, а потому він обертав кожний феник на книжки, на то дрантя, що сталось її після Бог його знає, що задумував він з ними між мужиками на селі. Щось то він був мені раз поминав, що мусить дещо для своєї Наталки скласти. Та не вмів, бідака, нічого скласти. Смерть таки захопила у Бог, і на тім скінчилося. Замовкли. Павлинко, що, мілечку? Не буде там уже далі кава готова? Я щось наче голод чую, Легумі не ситять мене ніколи. Я досить чула на лиці мені, наче мороз уклався, і я його в долоні втиснула, горлі курч хапав. Я затиснула зупи сильно, бо мені вирвався зойк з уст. І мимоволі попленталася я після вон той ліс. «О, що писати, що в моїм серці діялося? Бабуню, бабусенько моя золота, чом ти мене покинула? Кликала я там в розпуці раз по раз. Бабуню, бабуню, я камінь, бабусенько моя дорога. Я одна з тих, над котрим добрі люди мусять і без любові мати милосердя. І ридаючи диким плечем, то я головою об дерева, обнімаючи їх, ніби бабуню. Округ мене шелестіли, шамрали смереки. Тихо, тихо, одностайно. А я все плакала. З мене не вийде ніколи щось порядне. О, бабусенько, моя золота, чом ти мене покинула? Опісля гляділа я на мале містечко Ох, як глибоко зненавиділа я ту брудну долину, ту долину, в котру мусила про те все назад вертати. Я не потрібна, я камінь, з мене ніколи щось порядне не вийде. Виривалась розпукою з моїх уст раз по раз, і гарячі, тяжкі сльози котились по лицю. Бабусенько моя золота. Але то все минулось, і я стала спокійна. Не плачу більше при таких нагодах, не лютую і не змагаюся з ніким. Лише тісно мені тут, Тісно і глухо, і якийсь тайний, пожираючий жар палить в мені душу, щоби його задавити, щоб не замерти, читаю в кожній вільній хвилині, читаю ночами. Між ними і мною росте пропасть. Вони всі завдають мені болю свідомо і несвідомо, замучують мене безоглядно. Кожне слівце, що тітка промовить до мене, звучить болюче в моїй душі. А вуйко, о, він добрий, але чому він криється і своєю любов'ю до мене? Чи мене не вільно любити? Завтра кінчу 20-й рік. Як скоро минули літа, не лишаючи по собі ніякого сліду, справді безслідно, одностайно, які всі дні та години прожиті в пильнім безділлі, в мене лише виробилась сильна свідомість, що я тягар. Над котрим добрі люди мусять і без любові мати милосердя, без любові! Це те грізне слово, що лишило майже криваві сліди в моїм серці. Ні, ні, окрім моєї дорогої бабуні, не любив мене ніхто на світі. Понура, ненаситна туга володіє мною, і дух мій утомлений. Хоч не сотворив нічого, він лише мучився і побивався об якийсь мур, котрим котрий мій світ обведений. Я хотіла би чогось не знаю ясно чого, що мене вдоволяло би, або що мене зробило би сильною, могучою. Я поринула би у щось цілою душею. Так як тепер потопаю в кожній дрібній роботі цілою душею, ах, як хотіла би чогось, та ба чотири стіни, приймаючи гамір дитячий, глумливі безсердечні слова моєї рідні, бездушна одностайність, що пригнітає душу, вузькоглядність, самолюбство. Оце світ, в котрім я засуджена жити. Але смерті я про те все не бажаю. Я страшно хочу жити, я пила би це життя. Що це таке? Боже мій, чому не смилосердиться щось, або хтось наді мною? В чим лежить моя провина, що моїм думкам і чуттю поставлено щось, немов межу? Що я не мов віддана комусь на наругу і не належу собі. Я чую в собі проблиск якоїсь сили, та що з того? Її зацитькає та груба сила, що панує довкола мене всевладно. Це була друга частина історії, де мовчання говорить голосніше за слова. Якщо ви дійшли сюди, я щиро дякую. Залиш подобайку, підпишись і напиши, який рядок залишився з тобою. Побачимось у наступній частині.